Я дуже прошу вашого вибачення, у нас знов технічні неполадки, тому друга частина буде. Тобто я хочу сказати, що в квітні підпорядковання якимсь правилам, якимсь канонам, можливо, відвідування якихось лекцій, майстер-класів, там, де буде розумна, освічена людина проводити, ну, такий, знаєте, як вчитель, як духовник, як наставник. Оце квітень місяць. Активна праця, активне навчання чомусь. Отже, так, травень. В травні місяці карта нам каже про те, що ви отримуєте якийсь результат від своєї роботи. Якщо це стосується роботи, то, можливо, ви довго працювали над якимсь проєктом, або збирали інформацію, або писали якусь роботу, то в травні місяці вам прийде час зібрати врожай, отримати фінанси за цю роботу, за цей проект, якісь дивіденди, або підтвердження вашої кваліфікації, або підтвердження вашого навчання взагалі. І це буде такий, знаєте, дуже значний вклад у ваше життя. Ви цього дійсно чекали, ви думали про це, і в травні місяці будете очікувати цих результатів. І результати не залишать вас без задоволення, будуть гарні результати вашої роботи саме в травні. Так, червень, початок літа, червень. В червні, значить, буде якесь переосмислення вашої роботи, ваших життєвих планів, кардинальна зміна вашого, можливо, ціленаправлення, чогось, щось ви передумаєте, щось ви осмислите, щось вам, ви подумаєте про те, що вам це не потрібно, а давай-ка я взагалі зміню якесь, навіть роботу, якісь свої навички, звички, можливо, хтось взагалі змінить своє життя кардинально, ну, на 360 градусів, як би то. Таке, знаєте, і крім того, це бажання задуматися про те, що я після себе залишу. Якщо, наприклад, да, вже люди похилого віку, то саме у червні місяці вам прийдеться задуматися про те, що ви можете залишити після себе своїм нащадкам. Якщо ж це люди не похилого віку, а там жінки-чоловіки в самому соку, як то кажуть, то ви саме в червні місяці, овни, звернете увагу на те, що будете думати про того, про кого ви дуже переживаєте. Можливо, хтось з ваших знайомих або рідних знаходиться саме в тому віці, коли, ну, давайте не будемо кривити душею, знаходяться в тому віці, що є можливість там залишитися без них. Ну, я не буду на це звертати великої уваги, але це життя, так? І тому ви теж задумаєтеся про це і будете нібито переживати, думати про цих людей, піклуватися про них. Можливо, це така, знаєте, об'єднаність родів або об'єднаність людей різних поколінь. Оце саме в червні місяці буде оця об'єднаність. Ви будете переживати, можливо, і проявляти якийсь інтерес, будете, можливо, дуже часто приїжджати до бабусь, дідусів, приділяти їм велику увагу, багато часу. Так, ідемо далі. Липень. Липень. Що має у нас липень? А в липні у вас все стабільно, нічого такого великого не відбувається, все нібито як і потрібно. У вас все є, робота є, бажання є, енергія, сила є, стабільність, фінансова стабільність також. Гроші капають, життя йде, ви насолоджуєтесь життям, ви насолоджуєтесь, можливо, тією природою, що поруч з вами. Ви взагалі насолоджуєтесь тим, що вас оточує. Ви займаєтеся активними видами спорту, ви займаєтеся якимсь своїм хобі, ви приділяєте увагу тим, що вам подобається, а не те, що вам хтось нав'язує. Ні, це саме період того, що ви займаєтеся саме тим, що вам потрібно. І це ви робите впевнено, навіть самовпевнено, ви самі від себе в захваті, ви самі себе полюбляєте, самі собою пишаєтеся. І, можливо, навіть от тими зібраним врожаєм ви теж насолоджуєтеся саме в липні місяці. Так? Серпень. Ідемо далі. Серпень, шановні, серпень.
В серпні ситуація трішечки напружується тим, що ви, можливо, будете учасником або споглядачем якоїсь ситуації, в якій вас будуть притягувати на свою сторону. Ну і, можливо, так, я, для прикладу, подружки посварилися, і ви стоїте між ними, і нібито вас втягують в цей конфлікт, а ви не хочете в ньому брати участь. І нібито так, знаєте, відсторонюєтесь і скажете: ні-ні-ні, це мені не потрібно, я тут постою, я на вас подивлюся, а вони будуть вимагати від вас того, щоб ви прийняли точку зору якоїсь сторони. Ви на це ніяк не йдіть, ви відсторонюйтеся, будьте просто споглядачем. Можливо, від цього і залежить ваш спокій, ваші нервові клітини, вони не, вибачте, російською, восстанавливаються. Тому, будь ласка, саме в серпні місяці от можливі такі конфліктні ситуації. Можливо, хтось з друзів, можливо, з родини, можливо, з братів, сестер або взагалі друзів будуть так конфліктувати і будуть просити вашої допомоги. Якщо ця допомога, якщо ви будете учасником цієї конфліктної ситуації, то дуже прошу вас, включайте голову і не впадайте в безумство. Будь ласка. Так. Вересень. Вересень. Ну, вересень для овнів. Це, знаєте, зустрічі з друзями, з тими, кого давно не бачила або не бачив. Це примирення з кимсь, з ким посварився. Можливо, із-за тих ситуацій, що у серпні, можливо, прийде час, якраз ви дійдете до того, щоб примирити ці дві сторони, і ви будете таким третім учасником примирення. Це, знаєте, такі посиденьки з друзями, обговорення, спільні прогулянки, спільні плани, щось таке на легка форма об'єднання, можна сказати. Об'єднання у групи за інтересами. Можливо, підете кудись в якісь секції, будете займатися, або щось новеньке для себе відкриєте і підете, наприклад, не хотіли, підете на якийсь на якийсь спортивний гурток, або на музичний, або на співи, або на вокал і так далі. І так далі. І це як приклад, розумієте, це те, що ви самі для себе відкриєте. Це спільність у чомусь одному з іншими людьми. Це в вересні. Жовтень. Так, а жовтень у нас, знаєте, такий період збору інформації, нагляду за кимсь, контроль. Можливо, в жовтні місяці ви будете здавати якісь аналізи, щось вас буде хвилювати у вашому організмі, можливо, трішечки імунітет буде шкутильгати, і ви будете контролювати і прислухатися до свого організму, і це дуже добре. І ви підете до лікаря, який направить вас на здачу аналізів. Ну, взагалі, це такий, знаєте, контроль усього, що відбувається поруч з вами. Строгий контроль такий. Ви налаштовані на те, що щоб не пропустити мухи, ну, якось, щоб муха не пролетіла повз вас. <coughs> Вибачте, такий сосредоточений, вибачте, за російську мову, сосредоточеність, така принциповість в усьому, строгість, плани, будете рухатися, жити, творити, навчатися за якимсь планом, діяти за планом, будете тільки план і нічого крім нього. Такий стан, знаєте, самовдосконалення і самоконтролю. Це жовтень. Листопад. В листопаді. Ну, тут така карта, знаєте, перше, що, можливо, здійсниться ваша якась мрія, бажання ваше якесь, до якого ви довго йшли, яке ви довго плекали, можливо, хочете щось купити, можливо, щось кудись поїхати, можливо, комусь щось купити, комусь в чимось допомогти, і це ваше бажання здійсниться. Це перше. По-друге, ми не можу вам сказати, чи ви будете потребувати допомоги, і хтось вам протягне цю руку допомоги, або це ви комусь протягнете руку допомоги, в чомусь допоможете, щось зробите, запропонуєте, підтримаєте когось, або вас підтримають. Це саме такий період підтримки у вашому житті. І останній місяць 2024 року – це грудень. У грудні, ну, ви будете занепокоєні тим, щоб себе захистити від чогось, від когось. І для цього ви навіть можете кудись поїхати, переїхати, виїхати, перейти, залишити, сидіти навіть вдома, нікуди не виходити. Тому що якусь небезпеку для себе ви будете відчувати. І ваше завдання в цьому місяці буде зробити все, щоб нічого поганого з вами не сталося. Для цього ви навіть можете покинути все, що вам дорого і цінне, і тільки з тими людьми, в яких ви візьмете з собою в дорогу, ви з ними і підете туди, де безпечно, де корисно, де стабільно, де тепло, де захисток, прихисток і так далі. Ну, взагалі, ця карта говорить про те, що можливість кудись переїхати, від'їхати. Можливо, це буде командировка, можливо, це буде якісь мандри, щось таке у грудні місяці 2024 року. Так? Ну, дивлячись на ваш розклад, шановні овни, то нічого страшного у вашому житті в 2024 році не відбувається. Все стабільно, все підпорядковано, все строго під контролем, впевнено, принципово, відповідально, можна сказати так. І тому єдиний місяць січень вас трішечки буде нервувати, якийсь стан занепокоєності, чому, можливо, ну, ще раз повторюся, або хвороба, або якісь сумніви, переживання, очікування чогось, можливо,